Доброго ранку! А ранок добрий той, коли ви прокинулися, а в хату не залетів безпілотник. Бо у буремні часи ми з вами живемо, панове. Тішить лише той факт, що попри все ми тусуємося у цивілізованому світі, а не в тому, в якому живуть, ну, вони. Не будемо тицяти пальцями. Сексизм міжгалактичного рівня. Священник Російської православної церкви Андрій Ткачов, який на секундочку народився у Львові, жив у Києві, але у дві тисячі чотирнадцятому успішно пройшов русифікацію, вирішив поділитися своєю думкою щодо сучасних жінок. Його ніхто не питав, але воно все одно наблювало на цілий стендап-концерт з антрактом.
Жінка все життя була домогосподаркою. Від неї вимагалося мудрість, хитрість, знання якісь. Наприклад, дитина плаче, не спить, що там гази чи зубки. Вона має бути домашнім лікарем. Коли лікарів не було, хто дітей лікував?
Я щось не догнав. Він зараз говорить про тих людей, які жили у печерах, каталися на мастодонтах верхи і ходили на полювання з дерев'яними палками.
Це її мудрість, як мати у руках дві жмені крупи і шматочок сала, можна нагодувати сім'ю з п'яти чоловік. Це мудрість жінки, щоб вона взяла дві старі одежини, відпорола, перешила, і потім людина ходить, як у новому.
Ну, я навіть не знаю, що тут додати. Такого вже наморозив, що на голову не налазить.
Жінки почали вимагати рівних прав з чоловіками, виборчих прав. Потім жінки захотіли лізти у владу. Незрозуміло, навіщо? Навіщо жінці влада? Поясніть мені. Я ніяк не можу зрозуміти, що їй треба у цій владі. Це якась хвороба. Хтось жінку підштовхнув на шлях безумства. Вона хоче робити все, що роблять чоловіки.
Я думаю, що коментарі щодо цього кадра будуть зайві. Скажу лише одне. У молодіжному лексиконі з'явилося таке нове модне слово, називається скуф. Це такий собі чоловік, який незадоволений своїм життям, у якого емоційний та психологічний діапазон як у сірника. Він вузьколобий і погляди на життя у нього не те, що ну, вони не розширяються, вони звужуються до екрану телевізора, з яким він періодично сперечається. Банки пива і крики, що всі е, ідіоти, крім нього. Так от, священник Андрій Ткачов прекрасно підпадає під цей опис. В Іжевську якась росіянка, або як ми вже з вами можемо її назвати, скуфиня, наїхала на жінку у традиційному мусульманському одязі. І це вже не вперше, коли на теренах Росії якісь неадеквати доколупуються до людей і вимагають м, пояснити за шмот.
Скільки можна, аби таке ходило по нашим вулицям?
Чого вона хотіла добитися цим, невідомо, але у новини з боліт е, все ж таки потрапила. Хоча пишатися тут немає чим, з урахуванням того, що ми говоримо тут здебільшого про непотріб.
Тим часом у Білорусі путінський міньйон з вусиками пожалівся, що йому не піднімають зарплату. Діло було під час нагородження Лукашенком його, ну скажімо так, бухгалтера. Відео з церемонії далі.
Зарплату не підвищує на одному місці п'ять років.
Бідося. Можна подумати, ти не крадеш з державного бюджету і В В П Білорусі не твоя З П. Припини. У Сочі двадцятиоднорічна мадам перекрила своєю колимагою прохід до моря, на що росіяни збунтувалися і зробили їй групове зауваження. Що вона на це відповіла? Газовим балончиком в очі російському люду.
Вилила балончик дівчина людям прямо у натовп на вулиці.
Склейка, і ось вона вже у відділку.
Ви розумієте, що вчора утнули хуліганство на вулиці Кримській? Ні, не розумію. Не розумієте? Тобто покаятися не хочете? Каюся, але я кажу, що не виливала в людей навмисно балончик. Навіщо ви зупинили транспортний засіб посеред проїжджої частини? Щоб купити кукурудзу.
Ні, ну це десятка з десяти, просто покалічила людей заради кукурудзи. Подумаєш? До новин з Омську. Там спекли величезний десятиметровий торт у вигляді ракети «Ангара», яку клепають на місцевому заводі. От тільки занадто фалічна форма малюнку ракети, ну, дуже занепокоїла тамтешніх жителів. Так чи інакше, торт вони все одно зжерли, бо він був на халяву. А з вами були новини з боліт. Па-па!